На сьогоднішній день в Полтаві ми маємо сімнадцять офіцерів Служби освітньої безпеки, які пройшли відповідну спеціалізацію, пройшли відповідне навчання і здобули необхідні навички для виконання своїх службових обов'язків. Це комунікація зі здобувачами освіти, це навички з вирішення конфліктів мирним шляхом, це алгоритм реагування на надзвичайні події. Інші вакантні місця будуть також добиратися інспектори, які будуть закріплені за навчальними закладами. Важливий момент, що проєкт передбачає, що один офіцер, один поліцейський закріплений за одним навчальним закладом. І, відповідно, він там буде перебувати повний робочий день. Для участі в проєкті обиралися в першу чергу ті навчальні заклади, які, по-перше, працюють в очному форматі, тобто там, де є присутні здобувачі освіти і які потребують присутності поліцейського задля забезпечення безпеки, і, відповідно, ті навчальні заклади, в яких є велика кількість учнів. По Полтавській області в проєкт передбачається включити до вісімдесяти чотирьох навчальних закладів. Вони територіально розташовані по території всієї області і, відповідно, ними буде очілювати цей напрямок буде начальник відділу Служби освітньої безпеки в Головному управлінні Національної поліції. Ми, як патрульна поліція, реалізовуємо проєкт саме в обласних центрах. І, відповідно, заробітну платню вони отримують як поліцейські. Тому жодного додаткового фінансування на реалізацію цього проєкту не потрібно, не потребується.
Ну, тобто від громад, від області цього не буде.
Так, так, так. Від громад, від області нічого не вимагається. Єдине – це сприяти облаштуванню робочих місць. В цьому напрямку в нас налаштована комунікація з управлінням освіти.